Друзі, всім привіт, ви на каналі. Другий пункт треба зробити, але потрошечку тормозити. І третій пункт це вже зрозуміло, що наш дрифт.
Нормально.
Ну так, я вмію дрифтити.
Всім привіт, друзі! Зараз буде мій друг Лук'ян показувати по моїй тактиці, як дрифтити. Дивіться. Це мій велик, я його там кинув. Коротше.
Далі треба, типа, потрошки тормозити.
Та.
І давайте тепер попробуємо зараз розгони більше.
Чи вийде йому дрифтанути?
Та попробуємо.
Так, дрифт вийшов. Значить, це правда, що ми сказали. Всім па-па! Хорошого перегляду. Всім па-па.